Ціле діло Христа Спасителя – то діло милосердя. Всі книги Старого і Нового Завіту оповідають нам про Боже милосердя для цілого людства та для поодиноких людей. Боже милосердя накладає на нас невідхильний обов'язок милосердя супроти людей. Милосердя Боже супроти нас так зв'язано з обов'язком і чеснотою милосердя до людей, що Бог, наче того одного від нас і домагається.